Реальна вага тракторів.
Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас знову наша рубрика «Реальна вага тракторів». Ви можете запевнитись в тому, що це не перший раз. Ви можете переглянути в нас на каналі ще раніше. Ми також випускали цю рубрику, і там також є тракторці, які ми зважували вже. Зараз ми продовжуємо цей флешмоб тракторців, продовжуємо оці дуже цікавенькі фішечки для вас, щоб вам було цікаво стежити за нами. Бажаю гарного перегляду, а ми пішли важити. На зважуванні буде трактор Скаут TY-404. Ось наші ваги. Отаким чином вони виглядають. В ось цьому от приміщенні, власне, зараз ми глянемо, що тут у нас. О, відчиняємо. Бачимо, що на вагах 0,01. І зараз заїжджаємо. Оп. Так, я саменький і прошу вибачення одразу за зйомку, може щось вам не сподобається. Подивіться, який красень просто. Що ж він покаже? Ну все, отак ставимо. Говорю одразу, це вже тут все залито. Залиті масла, все прошприцовано і палива в баку небагато, говорю одразу, небагато. І на вагах у нас 1640 кілограмів. І така реальна вага трактора Скаут TY-404. Друзі, враховуючи те, що я не обнулив ваги і на вагах було 0,01, тобто це 10 кілограмів плюс, трактор має вагу 1630 кг. Мінус вага зіпа це кілограми 3-4, тобто 1620 кг повної ваги експлуатаційної даний трактор має, тобто Скаут TY-404. Який трактор хочете, щоб ми зважили ще, напишіть в коментарях. Народ, а далі буде, далі буде. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, ми завжди з вами.